Друзі, всім привіт! Сьогодні будемо ставити плитку. І зараз я вам покажу, де. Ось на тому місці буде плитка. Тут поки що гіпсокартон. Тут у нас витяжка, там у нас люк. І там, де дзеркало, теж буде стояти плитка. Ви підпишіться на канал, поставте лайк і пишіть коменти. Далі я все покажу. Далі будемо засипати клей і будемо розмішувати. Зараз я все покажу. Засипемо відро і будемо розмішувати. Це у нас вода і клей. Будемо ставити тут плитку і тут де умивальник. І буде стояти новий умивальник. Думаю, зроблю ще одне відео на підлогу, там, де буде душ. Це я вам покажу у відео. Ось на цьому місці вдарили рейки і зверху будемо класти плитку.
Там якісь такі чотирикутні всякі.
Тут на куті і там.
Я зараз присучу лопашу.
Тут ми вже поставили одну плитку. І ось так воно виглядає.
Поставимо ще, я запишу відео і закину сюди. Ось так ми виставили перший ряд. І зараз будемо ставити другий ряд. І зараз ми покажемо, як ми кладемо плитку. Ось так воно виглядає. І зараз ми покажемо.
І того, що в нас то хватить чи ні? Якщо просверлити таку дірку.
Ось так ми кладемо плитку. Ще ні.
Де ти молотка?
Це у нас ось такі розміри плитки і вага плитки, кому цікаво. Ось так вона виглядає зблизька. Напишіть коментар, як, як вам. Це плитка зблизька.
Далі ми поставимо плитку, виставимо, я вам покажу повністю. І там, де буде умивальник.
Вище.
Далі буде міняти ще тут завтра.
Де умивальник?
І будемо знімати той умивальник і будемо ставити новий. А там буде інакша плитка чи так само?
Де? Я знаю.
Потім буде ось там. Тепер ставимо плитку, де буде митись посуда. Вдарили ось такі рейки. І зараз будемо ставити плитку. Поставимо і я зараз покажу, як воно буде. Ось так ми плитку поставили. Пишу в коментарях, як вам. І далі будемо підключати теплу і холодну воду. Не переключайте, далі буде. Ось така якість плитки. Тут ми підключимо теплу гарячу воду і все покажу. Воду теплу і холодну підключили. Як воно працює. Наступне відео буде, коли будемо робити душ і будемо ставити плитку на підлогу. Кому відео сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал і далі буде. Всім до зустрічі!